Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликає міжнародну спільноту не звертатись до України з пропозиціями про передчасні мирні переговори з Росією, оскільки та не прагне миру.
Это наше предназначение на земле — бороться со злом. Просто противостоять сатане.
Нам потрібна перемога, а не нічия. Якщо дозволити Росії взяти зараз паузу, Путін створить посеред Європи заморожений конфлікт, гігантську бомбу уповільненої дії, яка буде готова вибухнути щомиті. Для Європи було б стратегічною помилкою переслідувати таку мету. Застерігаю партнерів України: не пропонуйте нам компромісів із совістю, територіальною цілісністю чи суверенітетом, бо це будуть і ваші компроміси з власною безпекою, заявив Кулеба. За його словами, жодна країна в світі не прагне миру так, як Україна, але такі війни, як ця, мають вирішуватись перемогою добра над злом. Кулеба закликав партнерів працювати разом над досягненням перемоги України. Справедливий мир принесе українська перемога. Ця мета цілком досяжна, як довели Харківська та Херсонська наступальні операції. Перемога України буде також перемогою Європи та Заходу. Вона відновить мир та безпеку на нашому континенті на десятиріччя. Крім того, вона принесе тривалий період міжнародної стабільності, бо стане очевидним той факт, що агресія не є ефективним інструментом досягнення цілей у двадцять першому столітті. Саме такого результату ми всі маємо прагнути, і саме це є шляхом до справжнього, тривалого та справедливого миру, підкреслив Кулеба.
Спрогнозувати, скільки ще у Російській Федерації вистачить потужності, ось, зокрема, і ракет для того, щоб, ну, скажімо так, ну, перестала Російська Федерація вражати наші об'єкти критичної інфраструктури. Але, знову ж таки, от зараз розбиралися з цією ситуацією і е, з урахуванням того, що система е, якраз енергетична і, зокрема, і по опаленню в містах вона дуже складна, то повністю зруйнувати її не вдасться росіянам. Навіщо платити таку ціну величезну, яку платить Росія за е, випуск цих ракет? І що ви скажете?
Ну, я думаю, що вони погодяться платити таку ціну, тим паче, що приз в кінці для них, ну, він маячить, ну, з їхньою оцінкою, що можна всадити Україну за стіл перемовин, да? Можна змусити Україну а, відступитися від подальших планів, ну, наступу, да, відмовитися від них, да, можна спровокувати протестні настрої. До речі, вчора були такі цікаві а, настрої, да, там люди виходили, да, перекривали вулиці, казали, досить, досить сидіти без світла, включіть нам світло. І ось це, ось це, це перші, скажімо так, паростки а, російської діяльності. Тобто я впевнений, що це була історія, інспірована Російською Федерацією. Їм дуже важко створити враження, що люди незадоволені, да, а, цими процесами, що відбуваються, що треба вести перемовини з Російською Федерацією. А президент Зеленський сказав, ша, ні, жодних перемовин, до побачення особисто з Путіним, ну, він за стіл не сяде.
Можливо, з кимось, з кимось іншим, але тільки не з Путіним. Тому це буде продовжуватися стільки, скільки у Росії вистачить сил. А я вам скажу ще цікавий такий момент. Нещодавно вийшло цікаве таке дослідження від видання Bloomberg, де вони дослідили, що Арменія та Казахстан за останні вісім місяців приростили, да, імпорт до себе пральних машинок, да, посудомийних машинок, різних там гаджетів, що в порівнянні з минулими роками, тобто там зростання на шістсот процентів. Да? І є таке припущення, що ця електроніка, ну, канібалізм, да, який з електронікою відбувається, він а, подалі йде на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що вони намагаються обходити санкції і все ж таки давати для свого В П К, особисто, особливо для ракет, а, цю от мікроелектроніку.
Ну, дуже важко конкурувати з Російською Федерацією у кількості. Ми можемо тільки говорити про якість того озброєння, яке нам постачають західні країни. Тим не менше, сьогодні прем'єр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту до Києва анонсував новий пакет військової допомоги Україні, до якого ввійдуть системи протиповітряної оборони. Але дуже мало їх постачають насправді. Чи, е, можливо, цього достатньо для того, щоб витримувати всі необхідні е, периметри і всі необхідні технічні показники? Як ви вважаєте?
Ну, недостатньо, на жаль. Дають, але нам потрібно, знаєте, ще більше, в десятки разів більше, і ще на квітень місяць. Тобто, ну, ще тоді в минуле вони нам потрібні, щоб були. А, звісно, не вистачає, але, але ефективність, ну, вражає. Сьогодні був звіт такий, да, що наші військові з НАСАМСу, да, поцілили російську сушку Су тридцять п'ять С, такий, яким вони хизувалися, що аналогов нет, да, там просто, ну, ну, в них що аналогов нет, що вбивця, вбивця авіаносців, це в них, ну, завжди. Але приземлили таки капітально, якісно, тому е, надходить, але мало, мало, об'єктів багато, які треба прикривати, да, а техніки, яку прикриваємо, не вистачає, на жаль.
І стосовно також хотілося б, щоб ви трохи розкрили деталі, можливо, ті, які ви знаєте. Ось на чергування бойове заступив зенітно-ракетний комплекс «Хоук». Про це повідомили в Збройних силах України в Фейсбуці. І там говориться про те, що цей комплекс, він може вражати літаки і ракети. Що це за комплекс?
Ну, давайте так скажу, що це попередня версія патріотів, ну, то, то, що було до патріотів, в будь-якому випадку ми раді, ми радо приймаємо все, що нам дають, і наші військові, наші техніки, інженери, вони роблять дійсно unreal речі, коли вони все це, там, радянське, да, пострадянське, європейські ці системи, вони їх зв'язують таке в одне простирадло, да, і воно працює, що цікаво, воно працює. Деякі зразки дають там, да, сто відсотків вражання літаючих оцих ось ракет, безпілотників, інші дають, ну, трохи менше, але загальна, скажімо так, температура по лікарні десь нуль вісім — нуль вісімдесят п'ять коефіцієнт, тобто вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків зб-, збитих об'єктів. І це дійсно класний результат від наших військових. Тобто ми ще посилили свою, свій захист, своє небо. Звичайно, не на сто-сто відсотків, але на якийсь певний відсоток і якийсь, якась певна кількість ракет буде збиватися, не будуть долітати до своїх фінальних цілей. Тобто це класно, дійсно.
Пане Іване, Сполучені Штати, ось заступник міністра оборони С Ш А з питань політики Колін Кал повідомив про те в, в інтерв'ю Sky News, повідомив про те, що Російська Федерація намагається перевантажити і виснажити запаси української П П О. І задля цього росіяни посилюють свої ракетні удари по Україні. Була інформація, що е, е, одна із ракет, яка летіла і була збита українською системою протиповітряної оборони, протиракет, протиповітряної оборони, е, е, вона е, ну, по своїй модифікації була здатна нести ядерний боєзаряд. І цей ядерний боєзаряд звідти вони зняли і нібито муляж е, в цій ракеті вони розмістили ось цього ядерного боєзаряду.
Мгм.
Навіщо це роблять? Вони випробовують на міцність чи що? Чи, можливо, пристрілюються?
Ну, ви знаєте, вони пристрілюються вже, ну, дев'ять місяців майже, да? Тобто, ну, нема в них жодних перепон. Стріляють, швиряють, кидають, комбінують атаки, да? Там з моря, з землі, з безпілотником, безпілотники перші ракети, другі, або ракети спереду, потім безпілотником. Тобто різні комбінації, щоб пробити нашу П П О, дійсно, десь забити її, да, щоб ми не встигали відповідати на всі повітряні цілі, оскільки їх дуже багато одночасно надходить, розраховуючи, що все ж таки щось, да, долетить до фіналу, там, куди вони собі поставили. Я думаю, що цією ракетою, з цією ядерною модифікацією, <clears throat> ніхто особисто там не, не заморачувався, да, її взяли там, і відправили, там, цей, взяли зі складу, завантажили і е, поцілили по Україні. Тобто ніхто там не починав цю історію, що ой, давайте прицілимося, може ядерним зарядом. Ну, ракети вони вже стріляли давно, тому я впевнений, що це просто, знаєте, є, стріляємо цим, буде ще щось, і тим будемо стріляти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.